Все найдорожче стоїть за словами: в світі усе починається з мами. Чудові поетичні рядки і не менш зворушлива пісня «Мамине причастя» прозвучить від вдячного сина Володимира Матяша.
Обірвалася, мамо, струна, серце крає турбота запізня. Залишилася хата сама, як сумна, недоспівана пісня. На подвір'ї стоять вишеньки, як і хата вони постарілі, а на стінах твої рушники, мов лебідки, святкові і білі. Посміхалися нам нагідки, зеленіли любисток і м'ята, і, здавалось, здолає віки наша добра і сонячна хата. Ще й сьогодні висять на гвіздку біла хустка, старенька кофтина, а в куточку ікони стоять, оглядають суворо хатину. Лиш матусі моєї нема. В це повірить не хочу, та мушу. Заповзає у серце зима і наповнює холодом душу. Скільки раз ви просили тоді: зачекай, поговоримо, сину, та спішив я, як всі молоді, лиш коротку знаходив годину. Поверніться, благаю, на мить, хай зігрію холодні долоні, не почула. Лиш вітер шумить і дощем охолоджує скроні. Буду, мамо, до вас приїжджать, як на сповідь спішити щосили, а у відповідь віти скриплять і чорніє байдуже могила. Пролітають хвилини, роки, заростають стежки коло хати, та у снах до моєї щоки легко й ніжно торкається мати.